Доброго здоров'я, господа ножемани. Ось в продажу такий, як пікніковий EDC, ніж на кожен день. Такі піхви з кайдексу. Теклок під ремень стандартний. Ну і сам ніж в піхвах сидить, не болтається. Все добре. Ось сам нож. Кована N690, гартована на 61 одиничку. 2,6 по обуху. Ну, довольно таки кінчик і делікатний. І цей. Руків'я текстоліт з маленьким упором таким. На руків'ї бронзова така проставочка з латуні, а прокладочка нержавійка, прокладочка G10. Руків'я текстоліт.